Пане Сергію, Олександр Прокудін сьогодні вранці повідомив про масований обстріл Херсона і також про те, що ворожі ДРГ намагалися просунутися в напрямку самого Херсона, але одразу були виявлені та знищені українськими захисниками. Розкажіть, будь ласка, чи були це масовані спроби прорватися до міста?
Ну, про прорив нічого не відомо, да, бо, скоріш за все, це було десь в червоній зоні, ну, скоріш за все, біля річки, да, тому важко щось сказати. Але те, що вчора готувалося з вечора і сьогодні було зранку, то, ну, дуже схоже. Це був, мабуть, наймасованіший обстріл Херсона за весь період війни. Вчора кабами крили просто, там, я думаю, десятки кабів впали на села навколо Херсона, на селища вже в Херсонській територіальній громаді. Ну, дуже масований був обстріл кабами, їх чули прямо дуже, ну, відчутно, а потім вночі і рано зранку обстрілювали просто все місто і віддалені райони, які вважаються більш-менш безпечні, і центр міста дуже сильно.
Пане Сергію, чи виїжджають люди, можливо, масово через ці останні обстріли? Яка ситуація загалом останнім часом безпекова?
Ну, буквально тільки що написав наш кореспондент, який в центрі міста, каже, не дивлячись на що, ну, він там знімає обстріляні, поруйновані будинки, а люди поспішають на роботу. Тому ситуація, ну, очевидно, що місто продовжує жити. Важко сказати про те, чи почали виїжджати, особливо в останні от тижні. Да, це мають бути вже дані якісь у мобільних операторів, мабуть, у обласної адміністрації. Вони таких цифр не надавали, я нічого не скажу.
Угу.
Ну, по відчуттям людей менше в місті не стає. Але треба розуміти, що це нормально, ну, не те, що нормально, це загальна практика така, да, що херсонці після таких масованих обстрілів певний період не виходять з дому, менше переміщаються по місту. Да, тому може здатися, що людей в місті стало менше, хоча я дуже сумніваюся. Буквально вчора ми публікували новину про те, чому люди не виїжджають з міста. Соціологи поспілкувалися з цими людьми і, ну, і так, якщо дуже коротко, то всі, хто не виїхали, вже і не збираються виїжджати, не дивлячись ні на які обстріли.
Угу. Пане Сергію, також місцева влада і в Херсонській ОВА говорять часто про те, що закликають людей евакуюватися, виїхати. Це десь на території області безпосередньо, чи йдеться про якісь інші міста, області, куди людей можуть перемістити? Про що розповідають в місцевій владі?
Ну, по-перше, закликають виїхати з небезпечних, да, як їх називають, населених пунктів. Таких в Херсонській області вистачає майже, ну, всі прибережні, по-перше, пункти, там досі продовжують жити люди, навіть в тих населених пунктах, які ми вже не вважаємо такими, які не існують. Вони знесені там, ну, ледь не на 100%, але і там військових адміністрацій продовжують жити люди. Я не буду казати, які там громади, де, <clears throat> але навіть в селах, які зруйновані, ну, знищені, у нас десятки, якщо, ну, десятки сел, які знаходяться на березі Дніпра, на правому, вони знищені вщент, але і там є люди. Тому волонтери, влада, поліція, військові намагаються вивозити цих людей, вмовляти якось, бо, ну, вони наражають на небезпеку не тільки себе, але і тих, хто їх годує, вибачте, да, там привозить їм паливо, там, я не знаю, їжу, хліб, воду, і потім вивозить. Да, це теж дуже небезпечно. Щодо того, куди вивозять, це не в Херсонській області, частіше за все це інші області, Кіровоградська область, Хмельницька, наскільки я знаю, область приймає дуже багато таких людей, Одеська область, це точно, про інші я не можу казати. Ну і, в принципі, більшість цих людей, вони травмовані психологічно. Ну, уявіть собі, жити 2 роки, вже понад навіть 2 роки, без світла, води, газу, без нічого. Да. Очевидно, що ці люди, ну, вони постраждали фізично і психологічно, з ними працюють потім довго спеціалісти, як нам розповідають. Ну і ми бачили самі на власні очі цю евакуацію. Це дуже складна процедура. Це люди, як правило, вже похилого віку. У нас є декілька репортажів про це, і поліція постійно викладає. Вчора буквально викладала фотографію, як вивозять цих людей. Це дуже-дуже важка робота, але потрібна. Бо самого Херсону, я думаю, теж вивозять з цих от районів, які зараз вже під контролем і дронів, і російської артилерії дуже сильно. Там Кіндійка, Антонівка, звідти теж вивозять, але все одно, на жаль, там залишаються теж люди.
Пане Сергію, розкажіть, що зі світлом і теплом в Херсоні, в області ворог лупить, зокрема, і по енергетичній інфраструктурі?
Так, постійно намагаються знищити енергетичну інфраструктуру. Ну, зараз в самому місті в багатьох районах точково, да, немає світла. Це не якісь влучання, я так розумію, не якісь влучання в розподільчі там чи в якісь трансформатори. Скоріше за все, це банальний обрив проводів, але інтернету, світла немає в частині Херсона. В громадах, які трохи далі від ну, берега, скажімо, да, Дніпра, там більш-менш стабільно з електрикою, але теж бувають прильоти. Не будемо там казати подробиці, але це теж, на жаль, буває.
Пане Сергію, і на сам кінець розкажіть, будь ласка, чи є нині бодай якийсь зв'язок з тимчасово окупованою територією Херсонщини, які новини звідти?
Ну, в принципі, зв'язок слабкий, але є. Новини, очевидно, невтішні. Чим далі, тим людям складніше жити. І, по-перше, треба казати, що там людей дуже мало залишилось. От я розмовляв нещодавно буквально з людиною, ну, з одного населеного пункту, де виїхало десь, ну, відсотків 80 населення, уявіть собі. Він каже, що цілі вулиці вже, це велике село, яке я дуже добре знаю, цілі вулиці вже є, де немає жодної людини. Да? І, в принципі, вже травою дороги поросли навіть. Дуже складно. Тим паче зараз росіяни, вчора буквально був указ окупаційного, ну, як він це називає, губернатора Сальдо, про те, що з 1 січня росіяни перестануть виплачувати пенсії тим, хто не має російського паспорта. Ну, очевидно, що це погіршить життя людей, які ще трималися і не отримували паспорт, російське громадянство. В принципі, ну так, ситуація дуже складна, дуже складна.
Почула вас, пане Сергію. Дуже вдячні вам за те, що знайшли можливість сьогодні поспілкуватися, вийти до нас в етер.